У Криворізькому природничо-науковому ліцеї пройшла урочиста лінійка, яка була присвячена 65-річчю Великої перемоги. На ній вшановували безсмертний подвиг героя Великої вітчизняної війни. До ліцейського братства та ветеранів звернувся голова Дніпропетровської обласної ради Юрій Вілкул. Він зазначив, що подвиг батьків, дідів, прадідів, учасників бойових дій та працівників тилу, полеглих на фронті та нині живих, повинен залишитися у серці кожного і передаватись через покоління.
65 років. Це і мало, і багато. Це той час, коли потрібно нашим дітям, внукам ще раз нагадати про ті знаменні події і великий подвиг нашого народу, визволенні нашого краю. Тому от сьогодні ми на всіх уроках пам'яті і велика вдячність нашим ветеранам за те, що вони і продовжують працювати з нашою молоддю для того, щоб передати їм ті події, котрі відбувалися 65 років тому.
Відзначив Юрій Вілкул і той позитивний факт, що про війну молодь дізнається не тільки з книг та кінофільмів, а й приймає активну участь у відновленні історичних фактів. Як приклад, створення шкільних музеїв бойової слави, ефективна робота пошукових загонів та численні зустрічі з ветеранами війни. На урочистій лінійці кращим ліцеїстам було довірено покласти квіти до меморіалу загиблим воїнам у роки Великої вітчизняної війни, що на вулиці Мелешкіна. Після хвилини мовчання усім присутнім була представлена театралізована композиція на тему «Війна прийшла, біда прийшла». Потім усіх запросили до 9 класу на урок мужності «Збережемо пам'ять про подвиг». Відкрили його демонстрацію документального фільму, а потім старшокласники читали фронтові листи. Один з них від ув'язненої у фашистському концтаборі 15-річної дівчинки своєму батьку на фронт. Розчулив всіх. У рубриці «Мій героїчний дідусь чи бабуся» учні розповідали про своїх рідних, яким довелось воювати або пережити війну.
Я правнук ветерана Великої Вітчизняної війни Мурляна Дмитрія Григоровича, який брав участь в бойових діях з березня по грудень 1944 року. Воювати почав одразу після Сталінградської битви та після визволення Кривого Рогу у полку 1080. В бою був дуже тяжко поранен у руку. Я пишаюсь своїм дідом, він досі живий. Таких людей, як він, треба берегти і поважати.
Я правнучка Москаленка Федора Пилиповича. Мій дід воював у Курській битві, приймав участь, дійшов до самого Берліну, горів у танку, навіть потрапив у фільм «Визволення», кореспонденти зафільмували це. Таких людей залишилося дійсно мало, їх треба берегти і пам'ятати, що вони зробили для нашої країни.
Я вважаю, що цей урок пам'яті і буде Тим, щоб ми не забували про те, що було, і завжди опікувались о людях, котрі пережили таку страшну подію. І я вважаю, що зараз у нас той період в житті нашої держави, що може дати світле майбутнє всім нашим дітям і поколінням майбутньому.
Говорилось багато на уроці мужності і про зв'язок поколінь. За словами ветеранів, нинішня молодь гідна того, аби передати їх спогади своїм нащадкам, адже без минулого немає майбутнього.
Настрой молодых людей, высказывание, значит, о том, что они действительно, як я казав, осознали это все. Дарма то, что в последнее время немножко история там шатнулась. Мы спокойны об этом, что ребята действительно знают об этом.
Довго ще ветерани не розходились після уроку мужності. Вони згадували свої фронтові дороги, а діти слухали їх, затамувавши подих.